От на цьому місці воно зараз на даний час теж видно воронка. Було прильот Іскандеру 3 березня 23-го року. Це били не просто по пустирю. На цьому місці раніше знаходився дитячий садок.
О, пенсії невеликі, тому оці набори спасають добре.
Дякуючи організаціям, дякуючи вашим організаціям, є хоч якась підтримка. Є підтримка і моральна підтримка, і продуктова підтримка. Це дуже-дуже добре, і дуже ми вдячні за це.
Підтримую вас, да?
Так.
Неділю назад, у вихідний день, 1,5 кілометра від нашого села по старій насосній станції лягло 3 ракети КАБ. Оце осколки, є фіксація воронок їхніх. Добре, що воно лягло не на село.
А завдяки вашим донатам і підпискам ми можемо формувати по 300 наборів кожного місяця. І ці гуманітарні набори ми веземо за межі міста Дніпро. Ми їдемо сьогодні в Запорізьку область, село Мар'ївка. Там нас чекають переселенці, місцеві люди, які потребують нашої з вами допомоги. А чи потребуєте ви такої допомоги, як ми от привозимо, гуманітарних якихось наборів?
Так, так. Дуже потребуємо, дуже, тому що я ж говорю, в основному у нас тут у цьому прифронтовому практично селі у нас пенсії в усіх маленькі, бо всі вихідці з колхозу, працівники бувші. А ще я вам, знаєте, що скажу? Багато хто з наших місцевих людей отримує гуманітарку і ділиться з городськими, з містянами, тому що там не дають, і я також ділюся.
Кому треба, да? Скажіть, будь ласка, ви звідки?
Із Любимівка, Гуляйпольський район, Запорізька область.
Угу.
Окупована територія.
Зараз вона повністю окупована.
Повністю окупована, в селі там осталося зовсім, там ну, людей 15, може, як осталося. Розстрілюють, палять. Нам уже додому нема куди вертатися.
Бушують там.
Люди тікали, побросали все.
Все бросали.
Ми вискочили з двома сумочками, двох стариків вивезли чоловіку, то ми самі фермера, і осталася вся техніка, засіяні осталися поля тим Осталися і подсолнух ще остався в нас там не проданий.
Городи, поля.
Вони розграбили, розбомбили, все, вони тільки заїхали. Зараз пішли всі по магазинах, магазини пооткривали, там чорне робиться, і їх неізвісно ще коли їх виб'ють.
Ну, вони там хазяйнують зараз, так.
Хазяйнують, да. І свиней різали, і люди вискакували, ото хто в чому, тікали, і свині побросали, і хазяйство все побросали, все.
Тікали, тікали звідти. Ну, а з чим ти вийдеш?
Так що, а що, ото що вхватили,
Що зміг, з тим і виїхав.
По підстанції, по нашій, це десь місяць тому назад, двоє суток село без світла сиділо, так. Вони за двоє суток влупили по підстанції, по вишки, по елеватору влупили, по мобільній. Ну, це вони дронами. Теж осколки є, все вони дронами. Це, ну, б'ють по інфраструктурі, а паралельно вони ж не дивляться, є люди, немає людей.
А їм що, яка їм різниця на наших людей?
Так. Так що, ну, а так, ну, не кожну ніч, ну, через ніч у нас тут происходять феєрверки.
Різниці немає.
Ми виїхали в 22-му році, тому що дуже було там важко. Вони якраз зайшли в Херсон, і в нас маленькі діти вдома в дочки, а дочка сама робить в СБУ, і в мене синов'я воюють, і чоловік воює. І якраз біля нашої хати десь метрів 50 стояла їхня комендатура російська, і от комендатури теж десь метрів 50 стояв їхній блокпост. Було дуже важко.
Страшно.
І так як наш мікрорайон був маленький, і всі знали, ну ми всі знаємо друг друга, так само, як на площадці в этом многоэтажному домі. Всі знали, де мої діти роблять, де мої діти служать, і ми боялися того, що в будь-який момент вони могли розстріляти без всякого розслідування.
Без суда.
Да. Тим більше я мого 15-літнього сина, вони з рук ми його вирвали, то що вони його вже грузили в машину копати окопи. От, ми з дочкою їсти не було, що в магазинах не було нічого. Ми 8 кілометрів йшли пішком до центру города для того, щоб можна було щось купити, ні, щось купити, да, от, дітям.
Евакуюватися.
То туди ми йшли спокійно, а назад ми вже стояли під автоматами, нас обшукували, провіряли телефони. І це. Так, я подавала заяву трижди в воєнкомат, щоб піти, ну, сказали, в ваших годах сидіть в запас.
<laughs> Молодець, ви молодець.
Я сама по вихованню і по образованню операційна медсестра, всю життя проробила в онкології. Ну, от, ну, сказали, що сидіть вдома поки.
Коли треба буде.
Підтримуєте своїх, ви як ото надійний тил.
Так. Так. Я два рази їздила туди на передову, на ноль, бачила це все і от як літало, як взривалося, як це все, це дуже, дуже страшно.
І ми все розуміємо.
Це, що ми дивимося по телебаченню, що ми оце друг другу розказуємо, це не те. Дуже багато в нашому селі таких одиноких, які нуждаються.
Потребуючих, да?
Да.
Ну, ми побачили, ми, знаєте, оце побачили.
От. Мгм. Є такі, ось до мене приходить дідушка, ну йому 60, хоча мені 60, а йому 63 года. Ну, я його просто, як старика, я його понімаю, я його і накормлю, і напою, він там щось мені трошечки поможе по господарству, от, але йому не дають нічого, бо він тут не приписаний, в нього нема документів, нічого. От, і дуже...
Але він такий нужденний, що йому треба.
А він нужденний, да. Ну нічого, я ділюся.
Ну, ви неймовірна жінка. Я дуже рада, що ми вас зустріли. На все добре вам, дякуємо.
І вам дякую, помагайте.
Ви така молодець вообще. А ви звідки сюди переїхали?
Село Балки, Василівський район.
Серйозно?
Так.
А я з Дніпрорудного, знаєте таке?
Да, <laughs> знаю.
Я теж переїхала, ну я в Дніпрі зараз і волонтер.
Свои.
Я приїхала до Балки, це біля нас зовсім Дніпрорудна.
Так что наши ты скажи, классно.
Це все. Розкажіть, у вас там хтось залишився?
Землі.
Да, це мої земляки, це мої земляки.
Так.
Мене ж серце колотиться. <laughs> Бо я нікого, ну, не бачила, якби з Дніпрорудного.
Мати, сестра залишились.
Вони там зараз в окупації. Да?
Так.
Що вони розказують? Що там зараз?
Складна ситуація.
Зв'язок хоч трошки є?
Зв'язок є. Люди кажуть, що атошників шукають.
Шукаються досі, да? Уже третій рік вони все їх шукають.
Да. Пресують і щось шукають у них, ну, не можу сказати.
Ну да, чтоб все паспорта
Ну, люди в жаху, да?
Да.
получали, чтоб, да, конечно. Если паспорт получил, то нормально, трогать не будут. Если не получают, приходят, говорят, заходят, дверь выбивают, просто заходят, везде ищут что-то вот, сим-карты вот эти что же с телефонов тоже это, тоже как бы сейчас прячут, можно сказать, наши эти связи, чтобы меньше было, да, как бы видимости.
Досі таке там відбувається. Угу. А ви вирішили, ну, виїхати, щоб там не бути.
Да, мы как 3 года, да, ну, последний раз я помню, как я сидела уже на скамейке, и как они проходят уже мимо, и так на меня посмотрели, я думаю, 3 человека идут, думаю, сейчас просто меня схватят. Ну, такой страх пришел, и думаю, нет. Ну, как бы дети начали сразу говорить: мы не хотим в русскую школу ходить, мы не хотим в русскую, но как бы уже девочке было 13 лет, и младшей 7 лет было на то.
Ну да, це вже небезпечно. Це вже було там просто небезпечно.
Да, и просто мы уже начали думать, и тут муж как бы не мог, конечно, собраться с мыслями, это тяжело было обдумать, и, ну, депрессия была тоже как бы немного у него больше.
Ну да, виїжджати, все своє
Да,
Да, тяжело было, конечно,
покидати. Там же хата, там же все, городи.
залишити, да.
морально было, да, тяжело, но мы настроились, взяли детей ради детей, тоже говорю, мы будем собираться и будем ехать.
А Зрозуміло. Ну, дай Бог, все буде добре. І молим Бога, що ми приїдемо додому.
Да.
<laughs> Молим Богу, бо я теж. Я була 4 місяці в окупації, 4 місяці. І теж я в червні виїхала, бо вже було дуже небезпечно. Вони реально там бушували, ходили, по підвалам всіх забирали. І тому я теж вирішила, що ну, а тепер волонтерю. І тепер ми, бачите, отак зустрілися.
Слава богу, молодцы, спасибо.
Дуже, дуже рада, Василівка, Балки.
Приїхали через обстріли в 22-му році, в августі місяці дуже почали у нас стріляти, дякуючи організаціям, дякуючи вашим організаціям, є хоч якась підтримка. Є підтримка і моральна підтримка, і продуктова підтримка. Це дуже-дуже як добре, дуже ми вдячні за це.
Підтримую вас, да?
Так, дуже є так.
Тобто є сенс нам їздити до вас і щось привозити.
Да, тому що зараз такі ціни, все не накупляєш, а от такі продуктові набори, як добре тим, що вони як кушать є щось, і плюс те, що підтримка, що ти розумієш, що світ не без добрих людей, що є така можливість, люди допомагають одне одному, і є крапелька надії.
Морально, мабуть. Слава Богу, ми от із-за цього і їздимо, щоб вести вам не тільки набори, а надію, віру, і всі чекаємо перемоги.
Дякую.
Дай Боже, вона буде.
Дякую.
В очах людей ми побачили вогник надії, віри в перемогу. Вони стільки сьогодні казали нам гарних слів про перемогу, про те, що вони дуже вдячні, що є такі організації, як ми, тікаючи від війни, тікаючи від російських окупантів, приїхали сюди, і вони сьогодні стільки нам слів сказали, що яка Україна класна, яка вона щедра, які люди добрі. Ці гуманітарні набори – це частинка нашої любові, нашої турботи, яку ми несемо цим людям. І це все можливо тільки із-за того, що ви нам допомагаєте. Ми вдячні вам за те, що ми можемо виїжджати на такі гуманітарні експедиції і привозити їм гуманітарні набори, турботу, віру, надію і нашу з вами любов.